Знайомтесь, Монополія. Монополія – це класична гра, в якій ви можете купувати, орендувати і продавати свою власність. Створена ця гра була у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Саме тоді, в розпал Великої депресії, Чарльз Дероу показав представникам компанії Parker Brothers проект гри «Монополія». Але проект був відхилений через п'ятдесят дві помилки у дизайні. Але це не зупинило безробітнього Чарльза, він вирішив випустити гру своїми силами. Він власноруч виготовив і продав п'ять тисяч саморобних копій «Монополії» в універмазі Філадельфії. Через зовсім короткий час попит був такий великий, що Parker Brothers охоче підписали контракт з Чарльзом Дероу. За рік існування вже у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому «Монополія» увійшла в історію. Вона стала грою, яку найчастіше купували в Америці. На сьогоднішній день число тих, хто грає в «Монополію», перевалило за півмільярда людей. У світі проводяться комерційні змагання, в тому числі світові чемпіонати по грі «Монополія» з величезними призовими фондами.